Привіт, привіт.
Привіт!
Привіт. Я
Доброго
Раді тебе бачити.
дуже-дуже дуже рада.
ранку, раді тебе бачити.
<laughs> Як справи?
Все, ну, слухай, як у всіх. Хотів сказати, що ти дуже гарна. О, Боже, яка в тебе сукня яка. Саша, слухай, ну, звичайно, нам би хотілося, ти знаєш, як завжди, коли ми зустрічаємось,
Ти молодчинка.
Та що таке?
навіть камера перед тобою падає, ти розумієш, просто не витримує цієї краси.
Аж телефон впав.
Ми завжди, коли зустрічаємось, ми обіймаємось, цілуємось, і ми, я впевнений, скоро це зробимо знову. Але зараз от ми от сказали, да, що бачили твої сторіс про те, як ти повернулася додому і що ти там побачила. Розкажи, будь ласка, ти повернулася, невже там дійсно хазяйнували ці покидьки, що вкрали, що вони там розгромили? Розкажи, будь ласка, що ти побачила?
Ну, по-перше, дуже було дивно повертатися туди, бо завжди, коли я жила в своєму будинку, відчувала себе максимально комфортно і в безпеці. Не знаю, я його купила десь роки два тому і до сих пір трималася тієї думки, що я не хочу ставити ні грати якісь, ні там ролети захисні, нічого такого.
Угу.
Ну, коротше, такий був більш-менш, знаєш, європейський вид на цей будинок. І, ну, ніколи не було в мене такого відчуття, що там небезпечно. І там, ну, якби була сигналізація, але, ну, коротше, він був без заборів, без нічого.
Угу.
Ну, тобто, звичайно, цей будинок. І мені здається, це якраз їх і підкупило, щоб зайти в будиночок, який ніким не захищений. От, але насправді нічого страшного не відбулося. Ми туди приїхали, ми були дуже обережні, бо нам розповідали про мінування і про те, що там реально якась небезпека.
Угу.
Ми, ну, якби оцінили ущерб, але, в принципі, нічого такого, ну, прям того, що нам було реально цінне, не забрали. Тобто там наші фотки залишились, залишились якісь цінні там картини, які ми любили, які я малювала. От які я малювала картини, чомусь ніхто не вкрав. От, але
Саш, ну це, ну, слухай, ну це ж для тебе цінні речі, а для цих покидьків, для них же цінні речі — це ноутбуки, і пральні машини, і, не знаю, золото там, ну, ти розумієш.
І пральні машинки.
пральну машину чомусь залишили, мабуть, вже не влізло, але брали дуже дивні речі.
Ну,
А, наприклад,
А які?
штука, яка сушить рушники, знаєте, от, в душовій, тобто вони її відкрутили. Ну, тобто, я не знаю, вона...
на стіні вона, да?
Да-да-да, я не знаю, скільки вона коштує, але я не думаю, що дорого.
А вона ж прикручена, і це вони
Ну, вони її відкрутили.
відідрали її? А, відкрути.
Відкрутили обережно.
Боже, який культурний орк потрапив до тебе в ванну.
Да. Да, забрали, ну, типа, забрали такі речі, які не дуже сильно дорого коштують, але, ну, мабуть, їм в хазяйстві воно пригодиться. Тобто це дуже цікаво.
В Сизрані.
Забрали батареї, наприклад, ну, просто електричні батареї, які на стінах висіли.
Які батареї?
Ну, тобто величезні отакі батареї, які, ну, якби, от. <laughs> Це максимально дивно.
Капець. Я навіть не знаю, Саш, я навіть не знаю, що сказати з цього приводу. А скажи, вони, а як, ти кажеш, що вони відкрутили? Тобто не, тому що от Женя Синельников розповідав, що намагалися телевізор відідрати від стіни, не вийшло, і вони просто його розбили прикладом. Тобто взагалі якісь розумово відсталі, розумієш? А ти кажеш, що обережно відкрутили.
Нам сапери те ж саме розповідали. Тобто
Тобто ти кажеш, що в тебе там більш-менш вони такі охайні були.
більш-менш охайні, ну, вони розбили декілька там вазонків. Звичайно, 60 чи 70% рослин загинуло, і я ненавиджу їх за це, тому що нам прийшлось виїхати, а я якраз дуже-дуже люблю рослини і мріяла, щоб в мене було, ну, знаєте, їх прям максимальна кількість. І, коротше, вижило дуже мало. От, а так, ви знаєте, вони перевернули всі речі, вони там вивертали ці коробки з-під айфонів, думаючи, що там айфони, я не знаю чому. Ну, <laughs> і все таке. От, було, звичайно, трошки неприємно, і зараз ми там не живемо поки що, бо ще трошки є ризик, що в лісах, можливо, ще є якісь там диверсанти, або я не знаю, як воно називається правильно, тому що я чула, що в Білій Церкві там в лісі знайшли цих орків, а наш ліс, він дуже-дуже великий, і він реально тягнеться аж до Білорусі, тому таке собі, звісно, трошки стрьомно.
Угу. Да. Це, звичайно, шок, Саша. Такі історії, да, коли це просто, незважаючи на те, що вони відкрутили, а не там не відірвали, як ти кажеш, ну все одно це якась падлюка залізла в твій будинок і в своїх берцах цих странних.
Коперсаюча в чомусь твоєму особистому, це оце, знаєш, як душу на виворіт.
Да.
Да, ну, ви знаєте, насправді, оце перший день було таке максимальна неприязнь.
Угу.
Ми там переночували в перший день, на другий день до нас прийшли сапери, передивились все, сказали, що дуже часто ховають міни під бачком унітазу. І, типу, ти нажимаєш на кнопку і спрацьовує ось ця розтяжка. І ми такі: ой, <laughs> унітаз не замінований, все нормально, можете далі йти. Ну, коротше, ми ще, вони казали, що в цих пральних машинках теж ховають.
Угу.
Міни чи розтяжки теж там перевірили, всі речі перевірили. Казали, що в кеди, в кросовки, в взуття кидають теж якісь міни, розтяжки, все таке. Ну, коротше, повна жесть, на ліжка, під матраци. Ну, коротше, перевірили все. Машину нашу, яку ми залишили, ми на одній виїжджали, на іншу залишили під домом, і вона чомусь вони її вирішили сокирами погоцати, мабуть, тому що, ну, зрозуміло, що на ній вони не виїдуть, ключів ніде не знайшли вдома, і просто взяли її, погоцали сокирою, вкрали акумулятор.
Зачекай, вони сокирою побили машину, отак просто, ну,
Да, да, от просто по приколу.
і скло розбили.
Який рівень звірства.
Да, шкло розбили, там, де водійські, і от побили саме сокирою, і знаєш, там вже так фарба повідлущувалась усюди в тих містах, і, коротше, тепер треба буде, ну, нормальненько розкошелитися.
Капець. Да.
От.
Чуєш, Саш, а хто тебе врятував від окупації?
Так.
Що ти маєш на увазі?
Як ти виїжджала?
Ну, я знаю, що тато там тобі
Як?
А, да.
допоміг виїхати.
Ну, мій тато, в нас є також будинок в лісі в Макарові, там, і це в 50 кілометрах від Києва, і папа на той час був там. І на п'ятий день десь війни він сказав, що окупанти заходять в Макарів, і тобто це від нас вже було кілометрів 30, і він сказав, що там через день-два вони вже будуть іще з однієї сторони заходити до Києва.
Угу.
І я пам'ятаю реально, що тоді була така ситуація, що зі сторони там Гостомеля заходили окупанти, а вони якраз в аеропорті там ми все, ну, нам було видно там, як все горить, як все палає, зривається. І зі сторони Макарова якраз теж заїжджали, вони через Житомирську трасу. І ми вирішили якомога швидше виїхати, тому що реально думали, що можемо потім, ну, не виїхати, як, на жаль, дуже багато людей потрапило в таку пастку, і в Бучі, в Ірпені вони не могли виїжджати.
Угу.
І також це були і мої друзі, там теж в Ірпені дуже довго не могли виїхати. І потім якимись лісами, там, полями через аж 2 чи 3 тижні війни виїжджали. Ну, коротше, теж така серйозна штука. В Ірпені ми були вже декілька разів. Таке дуже рідне для мене місто, бо ну, я, по-перше, кожен день повертаюсь додому, так, поверталась. По-друге, ну, там знаходиться все, що я люблю, там, починаючи з супермаркетів, закінчуючи моєю стоматологічною клінікою Зубастик, я не знаю, як вона. Я її обожнювала, бо там мені включали завжди мультики, я спокійно собі сиділа.
Угу.
От. Коротше, Ірпінь дуже важко.
Саш,
дивитись мене.
Слухай, Саш, ну скоро повернемось.
Та, це
Я впевнений, скоро, скоро повернемось всі. Все буде добре. Слухай, ми слідкували за тим, як ти виступала активно в Сполучених Штатах. Це було фантастично. Привертала увагу, збирала кошти, співала, коли підіймали, співала гімн, коли підіймали український прапор в Нью-Йорку. Фантастично це виглядало. Ми прям мурашки по тілі. Це було прям, слухай, дуже круто. А ми зараз все одно ми намагаємося якось зараз повертатися, наскільки це можливо, до спілкування. Зараз всі одне одному пишуть повідомлення завжди, я думаю, це помітила, да? Частіше стали спілкуватися.
Да.
Ми зараз з тобою проведемо такий невеличкий, знаєш, від тебе майстер-клас, поради від тебе для наших глядачок, перш за все. Ми тобі будемо показувати смски, ну, повідомлення від чоловіка, а ти маєш казати, як би ти на них відповіла. Це нормальне це повідомлення чи ні? Давай перше тобі зараз покажемо. Ось таке повідомлення, уявімо, приходить дівчині. Саша, I'm not okay, and how are you?
And how are you?
Ось таке повідомлення.
<laughs>
Да. Або how are you, how are you, Саша?
твоя відповідь.
Мені треба англійською відповідати?
How are you? Ні, давай, давай українською, не треба. Ну, просто.
А, окей.
<laughs>
Ну, я би йому сказала,
Що на таке відповідати?
на таке відповідати, я маю дуже великий досвід таких розмов, бо багато друзів моїх залишались в Києві, і якраз ось такі повідомлення я дуже часто отримувала, і зазвичай я одразу дзвоню цій людині, і ми повністю розбираємо, чому вона відчуває себе там якимось чином погано. І ми підтримуємо один одного, кажемо, що любимо один одного обов'язково, кажемо, що скоро побачимось, що все буде добре, кажемо берегти один одного. Це найважливіші слова в війну. Якраз з такою підтримкою зберігаються люди, які поряд з тобою. І кожен день в мене реально починався з того, що я писала тисячі повідомлень своїм друзям і підтримувала їх якомога більше. Але скажу одразу, що не знаю, що було гірше, от якраз в найважкіші такі часи, що було гірше бути за кордоном, ніж бути в Києві чи де-інде. Ну, тобто, я б краще залишилася б в Києві, бо коли ти за кордоном, то тобі дуже важко не картати себе за те, що ти там не робиш, типу, якось достатньо. Ну, тобто, це для мене було найгіршим. Я дуже погано спала, я, ну, не могла знайти собі місця, і поки я не приїхала в Київ, реально, я тут в Києві перший раз за ці 2 місяці нормально виспалась і, знаєш, відчула себе якось спокійно, реально, як вдома.
Поки я була в Нью-Йорку, я реально, ну, я робила багато справ і все таке, але от не було в мене ніколи там такого відчуття, що от я, ну, от роблю все, що я можу. І навіть коли я дуже сильно втомлювалася, я все одно така, блін, ну, там люди сидять під обстрілами, а я тут, і я не можу собі дозволити там лишній раз.
Ну, це відоме почуття провини, про яке зараз так активно
Да. Да-да-да.
Угу.
розказують психологи, але треба з цим боротися. Але повертаючись до тої смски I'm not okay, це ж назва твоєї нової пісні, яка присвячена подіям війни в Україні.
Да.
Ти використала в кліпі і звуки сирен, і вибухів, і обстрілів, і також реальні відео людей, які тікали від бомби, ховалися в ванній кімнаті. Я пропоную зараз шматочок послухати.
Давайте.
Давайте.
No, I'm not okay. It's 4 in the morning and I'm wide awake. Sister, I'm just trying to take it day by day. Grateful for the fact that I still see your face. Hey.
Клас. До речі, повну версію обов'язково подивіться на YouTube каналі. Не пропустіть. У нас тут часу небагато, звичайно, ми не можемо всю, але обов'язково подивіться.
Саша, у нас є другий смс. Поїхали далі. Покажіть нам, будь ласка, другий смс. Саша, я фанатію від тебе більше року. Дай мені шанс. Йдемо на побачення. От що б ти на таке відповіла? Чи були випадки, коли ось так от фанати писали, і ти, можливо, відповідала? І коли востаннє ти була на побачення, розкажи, будь ласка, зі своїм хлопцем. Ну, це так.
<laughs> Ну, я, мабуть, би не пішла на побачення з людиною, яка фанатіє від мене. Анатолій знає, що в мене колись, ну, в мене були хлопці, і зачасту вони не знали, хто я. І це для мене найпрекрасніше, що могло бути. Ну, знаєте, тому що ти відкриваєш, ну, ти просто для людини просто персонаж, якого треба вивчати, і це дуже класно.
Угу.
От, ну, в нашому шоу-бізнесі це така проблема знайти собі хлопця, який тебе не знає, який би потім не шукав якісь твої інтерв'ю, де ти ляпнула якусь фігню. Ну, типа, це, звісно, мінус бути артисткою, реально те, що, ну, про тебе багато що знають. От, і все лишається в інтернеті назавжди.
<laughs>
<laughs> От. Тому, якщо б людина написала, що фанатіє від мене, пішли на побачення, я б, мабуть, сказала, що давай ми зустрінемось в якомусь людному місці, <laughs> сфоткаємось, обіймемось і підемо кожен своєю дорогою. <laughs> Якось так.
Саш, ну всіх же турбує, тому що була інформація, значить, Саша виїжджала зі своїм хлопцем і так далі. Всіх турбує, що там в особистому житті у нашої улюбленої солістки гурту «КАЗКА».
Ну, все прекрасно.
М?
Я виїхала разом зі своєю сім'єю, хлопець залишився в Україні.
Угу.
Ми, ну, разом всі їхали спочатку на Західну, потім ми поїхали, а хлопець поїхав назад.
Угу.
І зараз все нормально, ми живемо разом, все класно.
Та окей. Ну, слава Богу, слухай. Тоді остання смс-ка для тебе. Остання смс-ка. Покажіть та, яка мені
Давай.
Обов'язково треба її показати.
подобається. Давайте, значить. Ні, на це хочу від тебе дитину, це ми пропускаємо. Давайте. Це потім. Це наступне інтерв'ю. Ось таке повідомлення. Я, звісно, можу показати тобі, звідки на Білорусь готувався напад, але давай краще покажу зоряне небо на Подолі. Як тобі таке повідомлення?
Це супер. Ну, це ж не президент Білорусі буде мені казати. Це просто, типу, такий подкат.
Та ні, ти що, не дай Боже. <laughs> Це просто такий підкат, да, несподіваний. Така смс-ка непогана, правда?
Да, прекрасно, дуже. Це мій найулюбленіший мем, це єдине, що мене смішить вже майже 3 місяці. Коли він шепоче, коли він там ще, Боже, я серйозно кожен раз я не встигаю, ну, мені не набридає цей мем, це просто кайф.
Значить, висновок.
Ну, звичайно, почуття гумору.
Саші подобаються чоловіки з вусами і почуттям гумору.
Да.
<laughs> Ось такий краш. Дякуємо тобі.
Краш.
Ну, в нас теж є дуже класний краш.
З нами була Олександра Заріцька.
Павло Зібров, максимально, ну, Павло Зібров, у нас краш з вусами.
Хто? А, ну, Саш, ну ти давай. Що ти того нещасного Лукашенка рівняєш з нашим Павлом Зібровим?
Збирає.
Це взагалі різні історії.
Ну, да.
Сашенька, ми тобі дякуємо за те, що ти з нами цей ранок провела. Раді тебе бачити надзвичайно, і вже хочеться зустрітися нарешті з тобою наживо. Я думаю, що скоро, скоро в нас це вийде, правда?
Звичайно, вийде, народ, ми на зв'язку. Підписуйтесь на інстаграми нас усіх і будемо тримати вас в курсі.
І в Ютубі так само ставте дзвіночок, щоб не пропустити ось таких от ексклюзивних гостей.
Дякуємо тобі, Саш.
Солістка гурту «КАЗКА» Олександра Заріцька з нами була на зв'язку. Дякуємо тобі. Бережи себе і мирного дня.